Для шифонового бисквіта нам знадобляться такі інгредієнти: шість яєць, сто вісімдесят грамів цукру, двісті сорок грамів борошна, тридцять грамів крохмалю, пачечка ванільного цукру, молоко, рослинна олія і десять грамів розпушувача. Білки і жовтки я розділила по окремості. Тепер до білків додаю дрібку солі і буду збивати білки. Додаю ванільний цукор і партіями буду вводити цукор десь за три-чотири рази і буду взбивати приблизно сім-десять хвилин. Поки збиваю яйця з цукром, тим часом уже увімкнула духовку на розігрів на сто сімдесят градусів. Зачищаю весь цукор зі стінок. Ну і тепер буду вводити жовтки. Ось маємо таку масу. Тепер вливаю сюди дев'яносто грамів молока та шістдесят грамів олії. Молоко і олію я відважила на вагах. І перемішую. Ось така пишна маса в мене вийшла. Тепер сюди просіваю двісті сорок грамів борошна і крохмаль. І вимішую знизу до гори, ось так протрушуючи. Довго перемішувати не буду. Як тільки побачу, що тісто однорідне, все, припиняю перемішувати. Перемішане тісто виливаю до форми. Відправляю в розігріту духовку приблизно на сорок п'ять хвилин. Минуло сорок п'ять хвилин і бисквіт спікся. Бисквіт трішки прохолонув, вже не пече в руки, можна його діставати на решітку.
І надалі так буде вистигати на решітці. Бисквіт вихолонув. Тепер беру пакет, відправляю його в пакет і в прохолодне місце на всю ніч. А торт буду збирати завтра. Для фруктового прошарку нам знадобиться полуниця, у мене чотириста п'ятдесят грамів, може бути малина або будь-які фрукти чи ягоди, одна чайна ложечка з гіркою желатину сім грамів, одна пачечка желе і одна столова ложка цукру з гіркою і сто п'ятдесят мілілітрів води. Желатин заливаю водичкою, десь п'ятдесят грамів. Так, п'ятдесят грамів. Перемішую і залишаю, хай собі набухає. Полуниця в мене заморожена, нарізаю її на невеличкий кубик. Можна брати свіжі фрукти чи ягоди. Які у вас є, такі й беріть. Можна брати консервовані. Полуницю подрібнила, додаю решту води і столову ложку цукру. І ставлю це все на вогонь, доведу до кипіння і зніму одразу. Полуниця тільки-тільки закипіла, і одразу я зняла її з вогню, аби її не переварити. Все, дам нашій полуниці прохолонути і буду вводити желе та желатин. Ну ось полуничка в мене прохолола десь до градусів сімдесяти. Тепер додаю одну пачечку желе. Желе в мене з вишневим смаком. І сюди ж додаю набухший желатин. І все гарно перемішаю. Перемішую до розчинення желатину. Тепер беру роз'ємне кільце, приміряю ось так на свій бисквіт, щоб з усіх боків по одному сантиметру бисквіт був більший, ніж саме кільце. Застеляю плівкою і прижимаю ось такою резиночкою. Все, форму я підготувала. Полуничку з желе до форми. Охолоджений фруктовий прошарок відправляю до холодильника на якусь годинку-другу, аби гарно все застигло. Ну і тепер розділю наш бисквіт на два рівних коржа.
Желе застигло. Тепер ножичком проходжу по краю і буду діставати його з кільця. Готовий. Для крему мені знадобиться двісті п'ятдесят грамів м'якого вершкового масла, сто грамів білого шоколаду, двісті грамів згущеного молока, сто п'ятдесят мілілітрів звичайного молока і сімдесят грамів кокосової стружки. Шоколад потрібно розтопити, я буду це робити на водяній бані. Тепер кокосову стружку я змелю в кавомолці на більш таку дрібнішу фракцію, аби кокосова стружка гарно відкрила свій аромат. Ось маю таку дрібненьку кокосову стружку. Тепер беру підходящу мисочку, відправляю масло кімнатної температури. Я його зранку дістала, зараз вже обід, і воно просто собі розм'якло. І буду збивати його міксером до біла. До збитого масла тепер додаю розтоплений шоколад. Так гарно перемішаю, аби не було грудочок. І з'єднаю ці дві маси – шоколадну та масляну. Ну от, збила масло з шоколадом, вийшла така маса. І тепер буду вводити потрішки згущене молоко партіями і також збивати. Ну от, згущене молоко я ввела. Маємо ось таку гарну білу пишну масу. Тепер партіями буду вводити молочко і збивати. Ну і наостанок додаю кокосову стружку. І просто лопаткою все перемішую. Все, крем готовий і має ось таку консистенцію. І наношу з кондитерського кульочка крем. Розрівняю ложкою і викладаю всередину фруктовий прошарок. І знову шар крему.
Розрівняла крем і тепер накриваю коржем. Трішки притискаю. Торт постояв в холодильнику дві години, гарно схопився. Тепер буду його покривати кремом. Тут у мене крем масляний зі згущеним молоком я збила. І покриваю ось цим кремом торт. Верх і бока. Бока торта обсиплю кокосовою стружкою. Ну, а зараз розріжемо торт, подивимося, який він усередині. Ріжеться м'якенько.